Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Отже, програма Європейського Союзу з обмеження міграції та притулку. Зараз офіційно Берлін розширює дію цієї програми, цієї угоди про примусове повернення біженців на їхню батьківщину. Кого саме це стосується, друзі, в Німеччині і чи стосується ця програма біженців з України, які знаходяться в Німеччині? Деталі в цьому відео. Також підтримайте розвиток україномовного YouTube, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Німеччина має намір примусово повертати деяких біженців додому. В межах нового підходу Європи щодо обмеження міграції депортує деякі категорії біженців до їхніх країн походження. Тепер громадяни Грузії та Марокко, які отримали відмову на дозвіл на проживання в Німеччині, поїдуть додому. Ця угода стала новим кроком, нагадаю, в рамках програми Європейського Союзу з обмеження міграції. Одночасно подібні ж угоди відбуваються з Молдовою, Кенією, Колумбією, Узбекистаном та Киргизстаном. Просуваються аналогічні переговори з Іраном. Держсекретар з питань притулку та міграції Бельгії Ніколь Демур, яка головує зараз в Раді ЄС, сказала про цю угоду наступне. Держави-члени підтвердили свою відданість покращенню європейської системи притулку та міграції. Ці нові правила зроблять європейську систему притулку більш ефективною та підвищать солідарність між державами. Ця угода докорінно змінить те, як ми вирішуємо питання міграції та надання притулку. Які ще зміни запроваджуються? Йдеться про регламенти оновлення європейської бази даних відбитків пальців, посилення контролю на зовнішніх кордонах ЄС і також встановлення рамок для вирішення кризових ситуацій у сфері притулку та міграції. Чи торкнуться ці зміни європейського законодавства українських біженців в Німеччині? Однозначно, друзі, ні, тому що ви знаєте, що українці згідно з параграфом двадцять чотири отримують посвідку на проживання. Українським біженцям не потрібно подавати заяву на продовження статусу перебування в Німеччині. Всі види тимчасового захисту відповідно до параграфу двадцять чотири в Німеччині закону про перебування, які діють також з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині, вже автоматично продовжені до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер запевнила, що Німеччина продовжуватиме захищати українців та підтримувати Україну доти, доки триватиме війна. Ми продовжуватимемо захищати життя багатьох людей з України, доки триватиме ця жахлива війна. За даними Німеччини, понад один і один мільйона людей, які прибули до України з України внаслідок російської агресії з лютого дві тисячі двадцять другого року, отримали статус біженця. Серед них майже триста п'ятдесят тисяч дітей та молоді віком до вісімнадцяти років. Зараз також в Німеччині проходять акції солідарності з Україною до другої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. В місті Бонн українці провели акцію під назвою «Також за вашу свободу». Нагадали, що Україна бореться не тільки за своє мирне небо, а й усієї Європи. У центрі міста показали розстріляне росіянами авто, в якому загинула українська родина біля Ірпіня два роки тому. Також роботу Жака Тілі, одного з найвідоміших у Німеччині творців саркастичних композицій, які висміюють політиків. Це фігура Путіна, який намагається проковтнути Україну з написом «Подивився». Також мирна акція проходила біля Бранденбурзьких воріт в Берліні. За попередніми оцінками берлінської поліції, понад три тисячі людей прийшли на акцію солідарності з Україною. Учасники мітингу несли українські прапори, транспаранти та плакати з гаслами «Росія завжди бреше», «Дьявол в Кремлі», «Росія – держава-терорист». Кордони не можна змінювати силою. Також канцлер Німеччини запевнив Україну у подальшій підтримці, заявив про необхідність посилення політики, стримування та зміцнення оборони в Європі. Також німецький опозиціонер порівняв систему Путіна з сталінською, заявивши, що вона спирається на дегуманізацію. Голова опозиційного християнсько-демократичного союзу Х Д С Фрідріх Мерц звернувся до своїх прихильників із заявою з нагоди другої річниці війни в Україні. Путінська система, каже він, як і сталінська, заснована на системі, яка зневажає людську гідність і не має нічого, крім презирства до свободи та верховенства права, сказав він. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!